Правда, нам стає цікаво, коли ми дізнаємося якісь нюанси щодо використання англійських слів. Ось сьогодні розглянемо some і any. Обидва ці слова – кількісні слова, які використовуються для позначення невизначеної кількості, коли ми не вказуємо точно 1, 2, 3, 5, 10, 15 і так далі. Коли ми кажемо декілька, або будь-скільки, або будь-хто. Тобто ми будемо розглядати не тільки some і any, але і someone, somebody, something, і anyone, anybody, anything. Залишайтеся до кінця, тому що будуть цікавинки, нюанси і обов'язково будуть вправи для того, щоб ви спокійно могли потім користуватися, коли вже затвердите ці знання, які отримуєте в цьому відео. Зразу довожу до вашого відома, що це відео, як і попередні, буде розділятися на дві частини. Перша для тих, хто дуже спішить, там буде суто офіційна суха інформація про те, як коли використовується some і any. Друга частина будуть нюансики, будуть приклади і будуть іще, крім прикладів, вправи для того, щоб ви могли закріпити цей матеріал на сьогодні. Тому починаємо відразу. Я впевнений, що більшість із вас вже бачили ось ці слова some і any. Нічого страшного в них немає, вони використовуються, щоб показати невизначену кількість, трошки, декілька і таке інше. Але від них ще походять інші слова something, anything, somebody, anybody і так далі. Тобто сьогодні вчимося використовувати не тільки some і any, а й інші. Є дуже особливості, які відносяться тільки до some, і особливості, які відносяться тільки до any. Тому будьте уважними сьогодні. Ці особливості будуть подаватися на протязі всього відео. Ну і перше, що я хотів би сказати, що і слово some, і слово any не дуже вибагливі, і їх можна використовувати як перед злічуваними іменниками, так перед незлічуваними іменниками. І там, і там вони використовуються. Тому на рахунок злічуваності чи незлічуваності тут не потрібно собі голову морочити, так як ми морочимо голову собі, коли використовуємо артиклі the або an. У чому ж полягає тоді різниця між ними? А різниця лише у контексті. Лише треба дивитися, про який контекст, який нахил. Якщо речення позитивне або стверджувальне, тоді ми будемо використовувати some. Якщо речення негативне, заперечувальне, але не тільки заперечувальне. І ось це потрібно твердо пам'ятати стосовно any. А коли у реченні за змістом, чому я сказав, потрібно дивитися за змістом, по змісту речення якесь негативне, кажеться про те, чогось немає, зараз будуть приклади. Тобто в цьому випадку у вас труднощів виникати не буде великих.
Будете знати, що some – це для позитивних речень, any – негативних речень. А от що робити із питальними реченнями? Ось тут трошки потрібно буде подивитися на ті цікавинки і на ті нюансики, які дуже легко вам допоможуть розібратися. У питальних реченнях, про що ми також поговоримо сьогодні, є свої відмінності і великі, тому що можна використовувати і some, і any у питальних реченнях. Але давайте по порядку з прикладами. Якщо ми використовуємо some, дивіться, які в нас приклади можуть бути для позитивних речень або для розповідних речень. I have some books to read. У мене є декілька книг для читання, або просто читати. Тобто у даному випадку some буде означати декілька. There is some water in the bottle. У пляшці є трохи води. Тут some буде означати трохи. Тобто some буде означати невизначена кількість. Якщо ми говоримо про рідину, буде трохи. Якщо про кількісні якісь іменники, що можна їх порахувати, це буде якась невелика кількість. Ну ось як би ви, наприклад, зрозуміли, we bought some flowers. Ми купили декілька квітів. Неважливо скільки, декілька. А у цьому he has some work to do, він має трохи роботи ще зробити. Тобто, бачите, значення some, так само, як і значення any, буде мати те саме значення. Але воно буде використовуватися у негативних реченнях. І не тільки заперечувальних, але негативний зміст, що будуть нести в собі. Ось що я маю на увазі. She went out without any money. Вона з собою не взяла зовсім грошей. Тобто вона вийшла, якщо буквально, вона вийшла зовсім без грошей. Негативне, бо немає у тому плані, що немає в неї грошей. Там немає заперечної частки not, так? Але саме оце слово any, воно буде показувати якраз негативний буде нести зміст це речення від того. Чи можна сказати she went out without some money? Сказати можна, але це буде неправильно. Або інше речення. He refused to eat anything. Він відмовився їсти будь-що. Або, ну, якби по змісту, то краще, звучить краще. Він відмовився щось їсти. Тобто будь-яку частину їди він відмовився брати навіть до рота. Будь-яку, неважливо, велика частина, маленька, невизначена частина. Ось тоді використовується any. Але оскільки це негативне речення, хоча і заперечення там немає, частички not, але все рівно воно несе негативний характер. Відмовляння несе негативний характер. А ось тут вам і приклад буде, і коли в нас використовується заперечна частинка not. I don't have any money. Я не маю грошей. Ну або якщо буквально у мене немає жодних грошей, зовсім немає грошей. Не маленької частички, не маленької якоїсь кількості, не великої кількості, зовсім у мене немає грошей. Тут ми використовуємо заперечну частинку not. Скорочену, але ми її використовуємо. Тому тут так само використовується не some, а any. Ну, таке загальне ми вже побачили різницю про позитивні речення, коли використовується some, і про негативне речення, коли використовується any. Але тепер давайте поговоримо ще про питальні речення. Коли використовується some, Something, somebody, someone і так далі. І коли використовується any, ну, anything, anybody і так далі. Ось some використовується у питальних реченнях тоді, коли ми маємо якесь прохання або якусь пропозицію. Але є нюансик. Ми тоді використовуємо в запитаннях some, коли очікуємо позитивну відповідь. Бачите, як це запам'ятати? Оскільки some у нас про позитив, ну або стверджувальні речення, позитивні або стверджувальні речення, то у питальних реченнях, коли очікуємо відповідь позитивну, будемо використовувати some. А коли ми будемо задавати питання і не будемо взагалі очікувати якусь відповідь, нам все рівно, яка буде відповідь, ось тоді будемо використовувати any. Тобто тут не обов'язково, що відповідь буде негативна, щоб використати у питанні any. Тут обов'язково те, що нам не грає ролі, нам немає різниці, яка буде відповідь. Тобто ми питаємо, а вже відповідь, яку скажуть, таку скажуть. Приклади ось, будь ласка. Would you like some coffee? Ти хочеш трошки кави? Це пропозиція. Тобто ми використаємо таку пропозицію тоді, коли ми хочемо почути позитивну відповідь. Would you like some coffee? Так само буде пропозиція з використанням слова any, але коли нам не робить різниці, який вибір зроблять ті, кому ми даємо цю пропозицію, кому ми щось пропонуємо. Would you like anything to drink? Чи ти би щось хотів випити? Тобто, коли нас так запитають, це буде означати, що для тих, хто нам пропонує, не робить різниці, що ми скажемо. Яка буде наша відповідь? Їм все рівно, чи ми скажемо так, чи ні. Але зазвичай тому ви частіше почуєте використання some у пропозиціях, тому що люди хочуть показати, як вони дбають про вас і як вони хочуть почути якусь позитивну відповідь. Ну і, наприклад, прохання, коли ви самі просите щось або хотіли би попросити щось від когось, використовуючи some. Could I have some sugar, please? Чи можна мені трохи цукру, будь ласка? Як у пропозиції, так і тепер у проханні ми очікуємо позитивного результату. Ми очікуємо, що нам передадуть цукор, і ми використаємо його за призначенням, звичайно. А використовуючи any, не буде означати, що те, чого ми просимо, взагалі є у тих людей, від кого ми це просимо. Is there any milk in the fridge? Чи є в холодильнику яке-небудь молоко? Відповідь до цього питання може бути так є, yes, there is, або there isn't. Але все рівно ми не натякаємо на те, що там мусить щось бути точно позитивний результат. Можливо, є, можливо, немає. Ну, але все ж таки, якщо взяти всі запитання, які ми дуже часто задаємо стосовно якоїсь кількості або стосовно чи є щось у нас, чи немає, трошки або трошки більше, Складається таке враження, що практично, чисто практично, що в більшості випадків використовується все ж таки any у питаннях. Is anybody home? Чи є хтось вдома? Коли ми не знаємо, як очікувати, який результат очікувати, чи позитивний, чи як, ми просто нейтрально запитуємо. Запам'ятайте, використовуючи any, ми запитуємо нейтрально, тобто не очікуючи позитивного або негативного результату. Але це ще не все. Ще одна цікавинка, коли використовується тільки any. Це в умовних реченнях, коли ми ставимо умову. Пам'ятаєте ті, які починаються з слова if, якщо, або when, коли. Коли ми ставимо умову. До речі, у нас є 4 або 5, можливо навіть 6 відео на цьому каналі про умовні речення. Там є аж 4 види умовних речень і п'ятий змішаний. Тому будьте уважні, коли ви використовуєте якісь умови. І, до речі, я порекомендував подивитися ці відео на каналі. Я просто для вас залишу у описі посилання на всі ті відео, які ми маємо про умовні речення. If you need any help, just ask me. Якщо тобі потрібна будь-яка допомога, просто запитай мене. If there are any problems, let me know. Якщо виникнуть якісь проблеми, тобто будь-які проблеми, дай мені знати про це. І чому саме в умовних використовується тільки any? Та тому, що умова ставиться зразу на дві сторони. Тобто це по змісту речення якби нейтральне, і не позитивне, і не негативне. Зараз коротенький підсумок для тих, хто не має часу подивитися повне відео, а після цього підсумку ми йдемо дивитися на цікавинки і ще на приклади, і ще як точніше, які нюансики є використання у деяких моментах. Але підсумок буде дуже простий. Some використовується у стверджувальних реченнях, ну або позитивних, як ми їх також можемо називати. Також вони можуть використовуватися, коли ми робимо пропозиції або прохання, щось пропонуємо або щось просимо. І також пам'ятайте, що використовується some у той момент, коли нам важливо, щоб ми отримали позитивну відповідь на наше запитання, наприклад. Any використовується у негативних реченнях, щоб показати відсутність чогось. Також використовується в запитаннях, коли ми не очікуємо якоїсь позитивної або негативної відповіді, пам'ятайте, нейтральні запитання. І також третє, в умовних реченнях. Підписуйтеся на канал, поширюйте це відео серед ваших друзів і знайомих, ставте ваші вподобайки і залишайте обов'язково коментарі. І не забудьте, коли будете мати час, повернутися до цього відео і передивитися ще цікавинки, які зараз будуть у другій частині.
Також дуже важливо пам'ятати, що слова something, someone, somebody, так само як і anything, anyone, anybody, вони використовуються за тими ж правилами, якими ми користуємося при виборі some і any. Ось, наприклад, Are you waiting for somebody? Чи ти на когось чекаєш? Тобто, насправді я думаю, що ти на когось чекаєш. Я очікую позитивну відповідь тут. Тому використовую somebody, так само, як і some використовується при очікуванні позитивної відповіді в питаннях. Would you like something to eat? Насправді це питання, в якому ми очікуємо позитивну відповідь, тому що ми пропонуємо тут їжу, яка в нас насправді є. Позитивне речення, хоча й питальне, але позитивне. Чи хочеш що-небудь поїсти? Ну а коли нам все рівно, яка буде відповідь, чи позитивна, чи негативна, то що ми називаємо нейтральні. Is there anybody in the house? Чи є хтось у будинку? Нам не важливо, чи скажуть там так, там є, або скажуть ні, там нікого немає. Ось тоді використаємо anybody так само, як за тим прикладом with any. Ну і тепер нюансик, дуже цікавий нюансик. Коли ж все ж таки у стверджувальних реченнях, як ми кажемо, за правилом мають використовуватися some, коли у стверджувальних ми все-таки можемо використати any. Подивіться, наприклад, You can take any book from the shelf. Ти можеш взяти будь-яку книгу з полиці, немає значення яку книгу. Тобто, хоча речення і стверджувальне, але у реченні не очікується якоїсь позитивної чи негативної відповіді. Взагалі, просто є пропозиція на будь-яку книгу. Ну і так це стосується будь-чого, коли нам не важливо, яка буде відповідь позитивна чи негативна у зв'язку з нашою пропозицією. Це собі запам'ятайте, це той нюансик, який дуже часто збиває нас з пантелику, тому що знаємо правило і думаємо, що завжди треба використовувати або some, або any. Ось тут момент, коли замість some може використатися any. Тому що в такому реченні some означало би декілька книжок. You can take some books from the shelf. Ти можеш взяти декілька книжок або деякі з книжок, які є на полиці. І пам'ятайте, що коли ви хочете ввічливо щось запропонувати, у запитаннях ви обов'язково використаєте some. Would you like some more coffee? Ну, тут не означає, що ми очікуємо позитивний або негативний результат, але тут підкреслюється ваша ввічливість. Ну і традиційно я вам залишаю тут одне речення для того, щоб ви себе перевірили. Речення буде без перекладу. Я би хотів, щоб ви це речення самі переклали і записали переклад у коментарях внизу під цим відео. Спробуйте. Somebody said something, but I don't think anybody heard anything. Сподіваюся, <laughs> вдалося зрозуміти це речення трошки каламбурне, але все рівно воно дуже вам допоможе розібратися у some і any.
Ну а зараз пропоную вам ось таку невеличку вправу, де вам потрібно замість пропущеного місця вписати або some, або any. Do you have money? Чи ти маєш якісь гроші? Що би ви там поставили? Some або any. I don't need help right now. Мені не потрібна ніяка допомога у цей час. Can I get sugar for coffee, please? Чи можу я мати трошки цукру для своєї кави? Будь ласка, звичайно. If you have questions, feel free to ask. Якщо ви маєте якісь запитання, почувайте себе вільними їх задати. Ну, це буквальний переклад по змісту, можете їх задавати. She didn't find information on that topic. Вона не знайшла жодної інформації на таку тему. Would you like tea? Чи ви би хотіли чай? Ну або чаю? Ну, а ось і правильні відповіді. Do you have any money? Це питання нейтральне. Я не очікую позитивного чи негативного результату, тому що я ніяк не знаю, чи у тої людини є якісь гроші. Просто питаюся, чи будь-які гроші є. Тому використовуємо any. I don't need any help right now. Чому? Тому що це негативне, до речі, тут і заперечення, що мені не потрібно ніякої допомоги зараз, у даний момент. Can I get some sugar for my coffee, please? Тут використовуємо some, тому що ми очікуємо позитивну відповідь. Так, звичайно, ось ваш цукор. If you have any questions, feel free to ask. Чому any тут використано, а не some? Та тому що це умовне речення. З умовним реченням взагалі завжди тільки any використовується. А звідки знаємо, що умовне? Бо має в нас, починається воно в нас із if, що означає якщо. Тобто ставимо умову. Якщо, то she didn't find any information on that topic. Чому тут any? Знов таки, тут є заперечення did not find, тобто речення негативне за змістом. Ну і останнє, would you like some tea? Тому що ми хочемо бути ввічливими такими, тобто позитивно пропонуємо якийсь, ну, трошки чаю для людини. Чому вживання some і any може бути складним у англійській мові? Та все через те, що носії англійської мови дуже часто самі допускаються помилок у використанні цих двох слів. І через це нас інколи це заплутує, коли ти знаєш, як граматично правильно використовувати. І, до речі, пам'ятайте, вам потрібно знати, як граматично правильно використовувати, тому що у всіх офіційних розмовах, при офіційних зустрічах, у всіх офіційних чи формальних документах ви будете використовувати тільки граматичну англійську з граматикою на 100%. У розмовній мові, ну, там може бути будь-що. Там інколи можуть запитати навіть "Do you have some money?"
Замість того any money, some money, тому що очікую, що зараз ти їм витягнеш і даш. Ну, це тільки у неформальних, це можна від друга так попросити. Тому важливо пам'ятати ось ці прості правила. Some використовується у стверджувальних реченнях, пропозиціях і проханнях, коли очікуєте позитивного результату. А any використовується у негативних реченнях, у запитаннях по більшій частині і в умовних реченнях. Це пам'ятайте. Сподіваюся, це відео допоможе вам розібратися з словами some і any, і від сьогодні навіть словами something, anything, somebody, someone, anybody, anyone. У вас не буде проблем, не буде ніяких проблем виникати з використанням цих слів, тому що всі ці слова використовуються за тими правилами, про які я щойно сказав. Дякую за ваші підписки, дякую за вашу підтримку і за те, що ви розповсюджуєте україномовний контент серед ваших друзів, що допомагає цьому каналу просуватися. Я би порекомендував подивитися ще одне відео зараз, якщо у вас є час. Ну і обов'язково залишайте ваші коментарі. Bye-bye, see you next time!